Audi A шість дві тисячі дев'ятнадцятого року. Під капотом маємо двохлітровий бензиновий двигун, автоматичну коробку перемикання та повний кватровий привід. Ось так виглядає ця красуня, має біленький шикарний колір. Е, Машина з США, була професійно відремонтована, проблем немає, питань взагалі ніяких немає. Е, По комплектації, що в нас є? У нас є передні і задні парктроніки, омивачі передніх фар, дев'ятнадцятидюймові легкосплавні диски, датчики тиску в шинах також є. Подивіться на ці тормозні диски, на ці червоні супорта. Ну, з любов'ю все зроблено. Е, Безключовий доступ на кожній з ручок, вже встановлено ось таке тонування стекол. Є отакий от полулюк, полупанорама, виглядає шикарно, класно. Е, Датчики сліпих зон також у нас в наявності. Всередині нас зустрічає ось такий чорний шкіряний класний салончик, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю водійського сидіння, підігрів передніх сидінь також у нас в наявності, підігрів керма теж є. Датчик світла, датчик дощу, естественно, це все тут є, круїз-контроль. Е, По асистентам, е, запобігання зіткненням, утримання у смузі, все це є. Ось такий кокпіт, подивіться, як класно виглядає. Тобто тут, ну, не треба навіть ніякого смартфону тобі, тут є все перед очима. сто шість тисяч кілометрів має даний автомобіль у нас, е, пробігу. Е, Дві зони клімату, старт-стоп мотору з кнопочки, ось така мультимедіа з підтримкою, е, ю ес бі, Bluetooth, е, A U X і також, що також є Apple CarPlay та Android Auto. Камера заднього огляду працює в парі з двома парктроніками. Виглядає це досить таки інформативно. Дизайн Audi просто шикарний, така от імітація під дерево. Тут у нас є що? Тут є перший екран, е, другий екран, є все для того, щоб їздити, кайфувати. Дзеркало з автозатемненням заднього огляду, чорна стеля і от вишенька на торті — це ось такий от люк панорама. Йдемо далі. Задній ряд сидінь у нас виглядає саме ось так. Шикарний стан, стан нового авто. Е, є центральний підлокітничок, два ось таких от підстаканнички. Виглядає це ось так, шикарно, все працює. Третя зона клімату ззаді, як от такий от шалений бонус. Дві ю ес бі-шечки під зарядку телефону. І ось так машинка виглядає ззаду наперед. Audi має стиль, Audi має свій шарм. Е, Рекомендуємо це авто, тому що обслужене, тому що зроблено якісно, машина без всяких питань. Приїжджай, дивись, роби тест-драйв, хочеш ес те о, не питання, загонимо, подивишся, піднімемо, глянеш. Можеш купити як за повну вартість, так і взяти у лізинг від п'ятнадцяти відсотків авансовий платіж віднімає її від вартості, яка буде вказана на сайті. І строком від одного до п'яти років бери в розтермінування, плати, кайфуй, їзди, е, подорожуй. Тож приїжджай до нас та хапай авто на Хапай Авто.